Як зійдуть сніги з гір потоками, ой, глибокими навесні. Квіткою наснишся синьоокою вдалині мені, вдалині. Але осінь отой слід листям ще не вкрила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову в свої руки, де розквітне поміж нас жовтий цвіт розлуки. Не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені в останній раз. Пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас. Бо твій голос, бо твій голос щедра повінь, я мов колос, зелен колос нею повен, жовтий лист спаде й виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене.